Міністерство юстиції, партія, послухайте, пане Бойченко, ви присядьте, ви не депутат.
Такої партії немає. Немає такої партії. Я не депутат, я громадянин, я маю право сказати, такої партії немає.
Значить, значить, послухайте мене.
Немає такої партії.
Шановні, ви що?
Реально, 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 хочу вибачити. Можна одну секунду?
Зарядили?
Дивіться, ми реально провели засідання, яке, по суті, глобально нічого не вирішить демагогію.
Все правильно.
Повірте, все, що можна було зробити, ми зробили.
Нема такої партії.
І люди про них знають, хто це зробив. І треба шанувати тих, хто помер. Давайте помовчимо трохи тих, хто довів цю біду до засідання.
Не треба стукати по столам. Такої партії немає, Української народної партії. Ця партія себе скомпрометувала.
Пане Бойченко, присядьте!
Дайте хай скажуть три.
Не заставляйте мене, пане Фірс, не заставляйте мене сідати.
Присядьте! Пане Бойченко, я до вас звертаюся як депутат районної ради.
Такої партії, я не депутат. Такої партії немає.
Присядьте, будь ласка.
Я не депутат, але такої партії немає.
Микола Андрійович, Микола Андрійович, будь ласка, ні, ви йдіть, тому що ті розказки і так далі. Шановні депутати, в четвер, двадцятого лютого, сімнадцять тридцять два, я набрав телефон Миколи Андрійовича Харченка. Він може це підтвердити. двадцятого лютого, це в той день, коли розстрілювали людей в Києві. І чітко, ясно попросив Микола Андрійовича посадову особу, обрану депутатським корпусом, легітимним, в тому числі депутати, які були обрані по спискам Української народної партії, в цьому плані негайно скликати президію і по недопущенню будь-яких кроків, які би були направлені на створення непередбаченої ситуації в районі, що провести позачергову сесію, на якій прийняти рішення про саморозпуск фракції партії регіонів і прийняття рішення про подання у відставку всіх посадових осіб, а їх три у нас, це голова районної державної адміністрації, це є голова районної ради і його заступник, з метою того, щоб зняти будь-яку напруженість і не допустити вакханалії в нашому районі. Я більше того вам скажу, хто приїжджав в Кишинське перехрестя, то бачили міліцію, яка стояла в бронежилетах, і в цьому Плані не буду сьогодні секретом, значить, з начальником міліції в четвер було домовлено про те, що для забезпечення порядку в районі будуть вжиті заходи по забезпеченню громадського порядку. Я з вами, Бойченко, тут дискутувати не буду. Ми тихо робили все, щоб не пролилося ніякої крові, вистачить і в Києві. І сьогодні, Микола Андрійович, я хочу сказати вам одне єдине. Те, що сталося в Києві, те, що гинули молоді хлопці, те, що вбивали їх, вбивали, це є сьогодні не просто відповідальність Януковича, Єфремов засудив, ми бачили. Це є відповідальність політичної організації під назвою Партія регіонів. І для того, щоб був спокій в нашому районі, я би просив вас, Микола Андрійович, прийняти таке ж рішення, яке тільки що оголосив голова районної державної адміністрації. Аналогічно я звертаюсь і до вас, Сергій Олександрович. Ми повинні просто залишитися людьми, депутатами, а вже депутатський корпус буде робити другий крок, який буде направлений на обрання нового керівництва районної ради. Бо життя йде, треба платити зарплату, треба платити пенсію, тобто продовжувати життя. І тому завершую. І тому завершую. Я хотів би і попросив би вас, Андрій Васильович, вас, Микола Андрійович, вас, Сергій Олександрович, щоб ви зараз тут власноручно дійсно написали ці заяви, щоб ви, я так зрозумів, є представник преси, щоб ви їх зачитали, щоб це було задокументовано, а завтра просто на сесії чітко, ясно проголосовано депутатським корпусом. Дякую.
А скажіть, будь ласка, ви говорили щойно про зміну влади, а що ви пропонуєте завтра взамін?
Це в процесі роботи.